Друзі, усім привіт! З вами на зв'язку Ерік, і сьогодні у нас дещо нестандартний випуск як для мого каналу, але в цілому я б сказав, що можна відкривати нову рубрику по гарячим слідам, так як дана катка була зіграна буквально сьогодні о другій годині ночі. Тим не менш, я б сказав, що емоції, які визвала ця гра, залишились буквально ось до цього моменту. Тому я вирішив таким чином зробити цей ролик якомога швидше, щоб продемонструвати вам як доповнення до свого попереднього ролику. Тому, хто ще не дивився, можете перейти по посиланню в підказці. А ми тим часом повертаємось саме до цієї гри, чим вона для мене стала в деякій мірі визначною. По-перше, тут грає Union Mike, який був головним героєм попереднього ролику. Ну і по-друге, мені здалося, що де в чому я все-таки Майка переоцінив, враховуючи те, що це гравець топ-рівня, я вважав, що в таких людях є лідерський стержень, який формується на засадах певних таких бойових принципів. Але Майк вирішив, попри все, думати лише про результат, і таким чином він показав всі ті слабкості, які проявляють середньостатистичні гравці. Про що саме йде мова, ви дізнаєтесь вже незабаром, а тим часом ми повертаємось безпосередньо в гру. Як бачите, мій союзник синій майже ніякий, тому розраховувати на нього не приходиться, а якраз таки у топ-гравця Майка союзник видно, що розуміється на білдах, розуміється на розвитку економіки, формуванню військ. Тож задача ускладнюється з кожною хвилиною. Я це розумію і вирішую направити свій залізний кулак саме в напрямку по діагоналі на незахищену базу Майка в розрахунку на те, що хоча б як мінімум завдам йому економічних втрат. Фіол це розуміє. Таким чином йде на поміч Майку і ще січкою намагається видивитись, де є ще недобудовані стіни, але на той момент я вже добудував всю свою фортецю. Майк тим часом методично вибиває мого союзника і паралельно дефається на базі. Як бачите, намагався зловити мене на будиночках, але я все-таки зміг обійти. І зараз веду полювання в першу чергу на селян, тому що це економічний актив зеленого. Якщо я його виб'ю, то зеленому буде складніше відновитись, тому що по факту мені важко тут захопити якісь будівлі. Оце хіба що вдалося захопити міський центр, кузню, ринок і е, одне артдепо. Але це не такі втрати, які б серйозно пошатнули стійкість Майка. І за рахунок Фіола вони все-таки відбивають мій накат. Я в цей момент розумію, що майже вся армія Фіола знаходиться на базі у Майка, тому, користуючись можливістю своїми залишками військ, намагаюсь проатакувати, ну, майже незахищену базу Олега. Тим часом Майк уже довиносить мого синього союзника, хто б сумнівався, так. Я розумію, що от найбільшою моєю першою помилкою було саме те, що я з самого початку не проатакував Фіола, адже навіть з тією армією, що у мене була, я б міг спокійно його виносити, як мінімум нормально так зарейдити, адже у Фіола не було ні частоколів, ні підготовленої армії, щоб приймати таку масу залізних юнітів на собі. Ну і враховуючи, що на момент е, кінця миру не було якихось серйозних прокачок, я думаю, що я просто б зайшов в бочину Майку, поки він би вже довиносив мого синього союзника. Але сталося, як сталося. Я думав, що найслабшим місцем буде саме незахищена база зеленого, і вирішив тоді піти саме по діагоналі. Ну що ж, і вийшло так, що я так і не зміг додавити Фіола, і, і таким чином опинився в облозі. З півдня мене оточив військами Майк, з фронту Фіол. І, мабуть, при таких обставинах найоптимальнішим варіантом була б саме брудна гра, як деякі її називають. Тобто ви набираєте саме гусарів, легку кавалерію, і потім поступово виносите спочатку, наприклад, базу Фіола, а потім і базу зеленого. Як бачите, вони практично не захищені, ні зелений, ні фіолетовий толком не сформували оточення, щоб обмежити мені рух маневрів. Але так як я все-таки зробив акцент на драгунів, то зрозуміло, що рейди поки що були для мене не пріоритетом. І Майк це розуміє, що можуть бути різні варіанти, і починає забудовувати стіною з усіх сторін. Це те, про що я вам е, говорив. До речі, я не сказав один такий момент. Я встиг при першій вилазці на базу Фіола захопити націю, тому у мене на певний час буде в цьому перевага. Я знову намагаюсь робити якісь маневрові виходи, щоб постійно розхитувати своїх противників, але вже зрозуміло, що На кожному участку карти все рівно буде їх перевага, і, мабуть, в якийсь момент я також віддам Майку другу націю. В цій грі був один такий, ну, я б сказав, не ключовий момент, він майже не зіграв ніякої ролі, але, як бачите, моя стіна не стоїть впритул до гори, відповідно, юніти можуть проходити через той простір. Тим часом я намагався робити якісь мікровилазки, але мені поки що не вдається якось перехопити ініціативу. Майк продовжує забудовуватись і робити ставку на те, щоб обмежити мені простір для любих маневрів. От в тому то і фішка, от те, про що я говорив з самого початку. Тобто ви топ-гравець високого рівня, ви залишились в перевазі два в один проти одного противника, маючи також уже на цей момент другу націю, маючи повну перевагу в сумарній кількості військ над противником, і ви замість того, щоб, ну окей, там забудовувати свою базу кам'яними стінами і базу свого союзника, так як він, мабуть, не бажає укріпляти тили, це ще нормально. Але коли ви починаєте забудовувати стінами навіть фронт, таким чином, по суті, нівелюючи можливість хоч якось вести бойові дії, щоб максимально, по суті, зажати в фортеці свого противника, мені здається, що це трошки якось не по-топовому. Я розумію, це виключно моя суб'єктивна думка. Як бачите, мені приходиться на відкритому просторі вести боротьбу проти двох армій, і це потребує дуже великої концентрації та контролю. Не забувайте, що в цей момент я граю проти топ-гравця, який разом із своїм союзником намагаються мене розконтролити. Взагалі, те, про що я зараз говорю, це в першу чергу виключно моральне питання, воно не стосується якихось правил гри, тому що, знаєте, часто закидають, що все, що дозволено в рейтингу, треба цим користуватись, але мені здавалось, що у топ-гравців у них завжди є певні якісь принципи, які ссилаються на те, що результату треба досягати саме за рахунок свого класу, саме за рахунок своїх навичок, вмінь тощо. І якщо ви подивитесь попередній ролик, саме там, незважаючи на те, що результат був очевидним, я все рівно хвалив Майка за те, що гравець не боїться ризикувати, він не боїться також вигадувати якісь доволі експериментальні підходи. І не завжди, але все рівно результату свого досягає, тому що, як не крутіть, він вже на топ-рівні. От тут я намагався таким невеличким міні-рейдом зробити Майку трошки боляче, але <laughs> Поки що обмежився тільки спаленими будиночками. Те ж саме відбулось і у фіолетового гравця. Як бачите, я постійно намагаюсь маневрувати, не стою на місці, навіть е, гармати встиг захопити, поки фіол відволікався на захист своєї бази. Я кожен раз буду нагадувати, що проти мене грає топ-гравець і, ну, доволі, будемо так говорити, доволі непоганий гравець Фіол, який, звичайно, ми розуміємо, що немає якихось вражаючих скілів, тим не менш він собою представляє доволі серйозну небезпеку, і тут я якраз, поки відволікаю основні сили моїх противників, намагаюсь частиною військ зайти в самий тил Майка, розраховуючи на те, що знову ж таки хоч трошки пошатну його економіку, тому що основний противник саме він, Фіоло, все-таки не представляє такої серйозної загрози, як Майк, і вже ви бачите, що він майже повністю прокачав стрільбу, перейшов давно в століття. Правда, є речі, які виказують, що гравець ще відносно невисокого рівня, ви тільки оцініть його склади. Тим не менш, Майк встигає повернути свої війська на базу. Я тим часом залишаю гармати в фортеці, щоб хоч якось відбитись від фіола у разі прориву. І паралельно ще намагаюсь фіолу трошки зайти в тил, порейдити. Я певен, що при великому бажанні вони б уже давно могли забудувати свої бази кам'яними стінами, але чомусь і далі відчувають себе так вальяжно. Можливо, вони відчувають певну кількісну і якісну перевагу, тому що Майк уже активно відбудовує другу націю, і враховуючи, що мені діватись нікуди, мені потрібно постійно брати на себе військову ініціативу і маневрувати, вишукуючи певні слабкі сторони або підловлюючи ворожі армії, як в тому випадку на багатостволах. Як бачите, Майк вже забудовує другий шар стіни, тобто це те, про що я вам вже говорив, він будує ці стіни не на базі, а намагається поступово-поступово забудувати карту кам'яними стінами. В таких лобових атаках, звичайно, мені не приходиться шукати якихось результатів, тому що, як не крути, все рівно я воюю, нагадую, вкотре проти топ-гравця і воюю, причому два в один. І навіть якщо б хоча б у мене були дві нації, а у Майка одна, можливо, це ще можна було б якось зрозуміти, що можна тут переломити хід подій. Але ж не забуваємо, що Майк має уже дві нації, плюс його союзник, і таким чином Навіть з доволі розвиненою, максимально розкачаною, розкочегареною економікою, все рівно я не можу знайти вихід, як в такому випадку добитись позитивних результатів. І в даних обставинах я вирішую перейти на тактику брудної гри, як я раніше казав, тобто починаю набирати за другу націю саме гусарів і поступово прокачувати. Майк розуміє, що є певна небезпека, тому будує уже другу лінію оборони, причому, як я зазначив, не на своїй базі, а він намагається поступово мене утиснути в своїх стінах. І ми знову повертаємось до ось цієї дилеми, із-за якої я, в принципі, і випустив цей ролик. Взагалі, ви справедливо можете мені зазначити, що ніде в правилах рейтингу та самої гри не сказано, що так робити не можна, але в даному випадку я в першу чергу посилаюсь саме на моральну складову, тому що маю справу з топ-гравцем, і мені здавалось, що у такого типу психології переможця завжди є базовий принцип досягати поставленої цілі за рахунок своїх навичок, скілів, і коли ви дійсно досягаєте мети саме ось таким чином, то ви отримуєте найбільший кайф від результату. Але в даному випадку при усіх тих перевагах, які мав гравець такого статусу, він все рівно вирішує використати оці всі хитрощі рейтингу для того, щоб будь-яким чином досягти поставленої мети. І хтось може нормально до цього відноситись, а хтось навпаки, як я, <laughs> в деякій мірі засуджувати дані підходи, тому що ми ж не будемо говорити про те, що так робить тільки Майк. От за свою фортечну, так мовити, кар'єру я зустрічав не поодинокі випадки таких історій, але тим не менш, зокрема, це були гравці, ну так мовити, посереднього рівня, які не знали, за рахунок чого можна перемогти фортецю, а маючи перевагу в фактор гри два в один, вони, користуючись можливістю, просто забудовували, по суті, всю карту стінами. І тому мені здавалось, що це в черговий раз показувало їх слабкість, показувало їх невпевненість в собі, показувало те, що вони не настільки креативні, щоб вигадати різні способи боротьби з фортецею. Як бачите, Майк вже підтягнув мортири, щоб поступово вибивати мою економіку. Але все рівно він далі продовжує забудовувати стінами. Там уже і фіолетовий на території мого союзника забудовує свої шахти. Взагалі, якщо брати власний приклад, скільки я граю в рейтинг і маю справу з фортецями, незважаючи на те, що було по-різному складно, тому що вже багато гравців розуміють, як правильно грати від оборони, все рівно мені не доводилось опускатись саме от до таких трюків. Тому що, по суті, ви показуєте цим свої слабкості. Ви боїтесь, що противник за рахунок маневрів все-таки зможе знайти ваше слабке місце. І з однієї сторони, ви наче, начебто робите все правильно, тому що, знову ж таки, ми посилаємось на правило, що всі методи хороші. Но в цілому, як на мене, по суті, ви нівелюєте сам інтерес ось цих баталій, де ви показуєте всі свої навички. Давайте вже на цьому етапі гри проаналізуємо, що зробив Майк і що він продемонстрував, щоб досягти результату. Нагадаю, топ-гравець виніс початківця синього, пару-тройку разів віддефав свого союзника фіолетового, маючи повну перевагу кількості, враховуючи той факт, що проти мене грали дві армії. І якщо в попередньому ролику я часто хвалив Майка саме за креативний підхід, то в даному випадку я можу констатувати факт, що він вирішив вибрати найпростіший спосіб досягнення цілі, і, можливо, я не знаю, це ви вже скажіть, в цьому і заключається топовість. Можливо. Можливо, я занадто складно намагаюсь накрутити для себе розуміння стратегії, а стратегія заключається саме в пошуку найефективніших варіантів досягнення цієї мети. Але враховуючи, що це в першу чергу гра, мені завжди, знову ж таки, здавалось, що ви повинні насолоджуватись і процесом, і, звичайно, результатом. Але отримати результат простими способами, ну це, мабуть, не найкращі варіанти. В цей момент я розумію, що вже немає сенсу затягувати гру, тому вирішую капітулювати. Ну що ж, друзі, ось такою була гра. Цей раунд залишається за Майком. Наскільки достойною була перемога, оцінювати безпосередньо вам. Але, як часто кажуть в народі, переможців не судять, тому всі мої придирки, можливо, виглядають зі сторони не більше, ніж виправдання.
Це виключно моя суб'єктивна думка, моє сприйняття, і для себе я змінив саме своє ставлення до Майка, незважаючи на те, що певний час у мене була повага до нього як до суперника топ-рівня, оскільки ми не один раз пересікались в рейтингу. І коли ми постфактум списались з ним після даної катки, він підтвердив, що для нього це нормальна історія досягнення результату. Для мене це стало як прозрінням, щоб подивитись на людину з іншої сторони. А як думаєте, ви обов'язково діліться в коментарях. Кому сподобався ролик, поставте лайк, підпишіться. Хто хоче підтримати канал донатом, ку ар-код на екрані або в посиланні в описі. Буду радий бачити вас на своїх стрімах. Також не забудьте подивитись попереднє відео до цього ролику. Дякую за увагу. На зв'язку.